На сесії Чернігівської обласної ради 3 жовтня депутати розглянули 22 питання порядку денного та два звернення колег. Серед рішень, які здобули підтримку, звіт про виконання обласного бюджету за перше півріччя 2025 року, передача комунального майна та затвердження положення про відзнаку «За мужність і вірність Україні». Утім, частина питань не набрала необхідної підтримки депутатів. Серед відхилених – приватизація нежитлової будівлі на вулиці Мазепи в Чернігові. Це питання неодноразово виносили на повторне голосування.
Давайте повернемося до цього питання.
Утім, воно так і не набрало необхідної кількості голосів.
Зараз ми будемо голосувати про приватизацію нежитлової будівлі, що розташована за адресою місто Чернігів, вулиця Івана Мазепи, 55А, шляхом продажу на аукціоні. Ставимо на голосування. За 31, проти 1, утрималось 3, рішення не прийнято.
Цю будівлю можна віддати в приватизацію, її потім продати і зароблені кошти і реінвестувати в підприємство, яке буде надалі допомагати, надавати людям допомогу. Ну, це логічне рішення. Чому воно не об'єднало зал? Ну, мабуть, у когось якісь знов є непорозуміння. Я не маю відповіді на це питання.
Окрім того, депутати обласної ради не підтримали й питання щодо виділення додаткових коштів з обласного бюджету на потреби агролісогосподарських підприємств.
Ми і раніше були проти цього і на цій сесії не голосували. Я б не виділяв би кошти на різні там земельні питання, там райагролісництво. Я б після цих останніх прильотів по Чернігівській області більше б звернув увагу на посилення ППО і виділення грошей саме туди і для Збройних сил.
Наприкінці сесії зі зверненням виступив депутат Чернігівської обласної ради Дмитро Іванов, запропонувавши місцевій владі Чернігова розглянути можливість запровадження децентралізованої генерації.
Звернувся до Чернігівської міської ради, до міської військової адміністрації з приводу децентралізованої генерації. Це важливо, це дуже важливо, бо коли немає електрики, тепла може не бути. І ми готові включатися, ми навіть готові допомагати, звертатися до донорів, які можуть це профінансувати. Його накладуть на папер і відправлять в міську раду. Я мав розмову з головою обласної військової адміністрації, з головою облради. Прошу їх також включитися в дане питання.